До вашої уваги офіційний Volkswagen Touareg три літра дизель, сто вісімдесят кіловат мотор. Автомобіля дуже гарний колір, без підкрасів, весь в рідній фарбі. Має електрокришку. Отже, заводська плівочка. Все гарно, все в наявності. Тряпчаний салон. Автомобіль має пробіг двісті сімдесят сім тисяч. На цьому пробігу дві тисячі назад були замінені ланцюги та теплообмінник. Технічно автомобіль взагалі без нарікань. Має таке гарне кермо, підігріви, клімат, автомат. Пробіг двісті сімдесят сім. Гарно, гарний технічно справний автомобіль.